Сьогодні видалення грижі диску за десять хвилин. Немає ніяких челенджів. Просто працюємо як завжди. За десять хвилин одну і за п'ять хвилин другу. Йоу. А сьогодні просто відеомейкер те, що вище від мене. Наїхали. Так, шановні друзі, сьогодні ми встановлюємо систему транспедикулярної фіксації. Так виглядає стандартний транспедикулярний гвинт. Поліаксіальна головка фіксації, яка дозволяє встановлювати його в будь-якому напрямку. Це збирається в одну систему, яка фіксує хребет, додає йому міцності і гарантує пожиттєвий ефект. В рану ми не будемо заглядати, але ми зробимо знімочки. Під знімочки ми побачимо, як ця система виглядає. Це абсолютно безпечно.
Stepping in your section if you crossing in my core. Steely boots come and greet you here. Take a little tour, knock your jaw into your mouth and spread your teeth across the floor. Bloody
Оперуємо швидко, обережно.
stitches from the vengeance labeled nothing as a
Етап видалення грижі. Отже, друзі, ми виконали грижу диска. <laughs> Так, зараз чекаю, я з рідними поспілкуюся. Зробили об'єм той, який був запланований. Все, оце основне. І, і зараз ніяких перешкод для реабілітації, для відновлення немає.